Олександр та його друг Роман змалку були не розлий вода, ходили разом до сільської школи. Після її закінчення їхні шляхи розійшлися. Роман поїхав здобувати освіту до міста, а Олександр залишився в селі, допомагаючи матері. У нього не було батька, а в родині ще ріс молодший брат, тож на навчання в місті просто не було коштів. Олександр закінчив лише курси водіїв, бо й сам не надто прагнув учитися. Йому ледве давалася школа, він був великим ледарем та запеклим трієчником. «Якби не Роман, то ти б, певно, і школу не закінчив», – часто нарікала мати. «Він завжди тобі допомагав, давав списувати, як міг підтримував у навчанні». Олександр лише усміхався, махав рукою і відповідав: «Ну то й що? Де він тепер? Може, так само, як і я, працює роботягою в місті, а сюди навіть носа не показує». Він хизувався цим. «Він хоч одружився», – відповідала мати, «а ти всіх наречених порозганяв своїм запальним характером, тільки й залишилося, що гуляти». Проте за кілька років Роман повернувся. Він приїхав у рідний дім разом із дружиною Оксаною та їхньою семирічною донькою Оленкою. Щоб усім вистачало місця, Роман із батьком зробили до будинку прибудову з окремим входом, провели в неї всі необхідні зручності. Оксана була чудовою господинею, і вони вирішили завести велике господарство. Сусіди часто дивувалися, що в будинку Романа завжди пахло свіжим хлібом і випічкою. Це Оксана випікала пироги та запашний хліб мало не щодня, тож у неї завжди можна було попросити щось свіженьке. Роман купив старенький трактор і став допомагати селянам у полі, а ще їздив на підробітки до сусідніх сіл. Спочатку Олександр радів поверненню друга, але згодом вони стали рідше проводити час разом. Роману постійно бракувало часу, то одне, то інше. І Олександр почувався так, ніби він заважає їхній родині. «Ти б не відволікав їх від справ», – дорікала мати Олександрові. «Поглянь, як вони працюють, не покладаючи рук, і будинок облаштовують, і в полі працюють, а тобі тільки поговорити». Роман навіть корів завів, а Оксана почала варити смачний сир. «Ось би тобі таку жінку знайти, синку, зараз таких небагато», – додала вона. «Зараз усі хочуть навпаки, втекти до міста, щоб не працювати в саду та на полі», – відповів Олександр. «А ці справжні диваки. От побачимо, наскільки їх вистачить». «А ти б не сидів, не сміявся, а пішов і допоміг Роману, як колись він допомагав тобі в школі», – не заспокоювалася мати. «Тож у школі було», – буркнув Олександр. «Зараз усе інакше. Он у мене в хаті давно ремонту не було». «Ось-ось», – перервала його мати, «а ти йди допоможи йому. Може, колись і він тобі допоможе».
Олександр вийшов на ганок, закурив, замислився над словами матері і пішов до будинку Романа. Той саме закінчував майструвати лавку в новій альтанці. Раптом він почув, як загавкав собака, обернувся і побачив Олександра. «Помічники не потрібні?» – запитав Олександр, заходячи на подвір'я. «А як же? Завжди потрібні, і я в боргу не залишуся», – здивовано посміхнувся Роман. Він знав, що Олександр не дуже любить займатися будівництвом, але той почав допомагати вечорами та на вихідних. Вони працювали, і час летів непомітно. «Щастить же тобі», – якось сказав Олександр. «І дружина чудова, і донька розумниця росте. А в мене повна тиша. Колись намагався сім'ю завести, але то ліниві були, то ще якісь, так і не одружився». «Значить, не закохався по-справжньому», – підтримав його друг. «Давай ми й тобі хату відремонтуємо. Треба ж і воду підвести, і газове опалення зробити. Ми з батьком допоможемо». «Але ж це купа грошей, стільки одразу», – замислився Олександр. «Нічого, подужаємо, свої ж люди», – відповів Роман. За кілька місяців у будинку Олександра вже кипіла робота. Мати метушилася і не могла повірити власним очам. Вона не очікувала від сина такої рішучості. Він разом із Романом працював до пізньої ночі, а на допомогу прийшов і сусід. Невдовзі ремонт завершили. У хаті пахло свіжою фарбою, біліли нові шпалери, а з крана лилася гаряча вода. «Боже мій, Олександре, яка я щаслива!» – обіймала мати сина. «Хоч і багато грошей пішло, зате як тепер житимемо? Ти молодець, і Роману дякую, і грошей позичив, і найголовніше – допоміг руками та порадою», – сказав Олександр. Незабаром Роман з Оксаною збиралися відзначити її день народження. «Тобі треба вдягти гарний костюм», – сказала мати Олександрові і вийняла з шафи блакитну сорочку. «Оця мені дуже подобається, вона пасує до твоїх очей». Син зітхнув і приміряв її перед дзеркалом. Він підійшов ближче, вдивився у своє обличчя. Здається, і справді личить. Поки тривав ремонт, до їхнього будинку приходило багато сусідів, щоб подивитися на зміни. Хвалили майстрів і просили поради. Серед гостей була і Тамара, їхня колишня однокласниця, єдина незаміжня дівчина, як і Олександр. З ним було все зрозуміло – гуляв, прогулював. А от Тамара була така домашня, вічно ніяковіла під час зустрічі. Чому ж вона досі одна? На свято в Романа та Оксани було весело. Усі сиділи на веранді за двома столами, згадували шкільні роки, співали, жартували.
А що, Тамаро, ти досі сумуєш за нашим Олександром зі шкільних років? Жартома запитав Роман, коли вони вийшли на ганок. Тамара опустила очі і замахала рукою. Ну тебе, ні за ким я не сумую. От уже жартівник. Вона почервоніла. Живу і радію, що батьки живі і люди мене поважають. Але однією повагою ситий не будеш, знову почав Роман. Оксана одразу перевела розмову на іншу тему. Тамара, однак, засмутилася і поспішила додому, обійнявши Оксану і подякувавши за запрошення. Олександр, який стояв поруч із Романом, прошепотів. А що, вона й справді за мною сумувала? Щось я не помічав. А що ти взагалі помічаєш? Відповів Роман. Вона сьогодні весь вечір на тебе дивилася, а ти сидів, нуль уваги. Іди, наздоганяй і будь чемним. Олександр поспішив за Тамарою, навіть не попрощавшись із господарями. І я не помітила, що вона на нього дивилася. Ти звідки це взяв? Здивувалася Оксана. Точно не знаю, усміхнувся Роман. Просто сказав про всяк випадок. А раптом. Ну ти жартівник, засміялася дружина. І навіщо ти це затіяв? Дівчину підставляєш, це недобре. Зачекай, зупинив її Роман. Може, все буде добре. Його треба було розворушити, а Тамара гарна, струнка, розумна дівчина. Самі розберуться. Наша справа – триматися осторонь. Оксана похитала головою і пішла до гостей. Олександр зник і не показувався Романові більше тижня. Оксана вже й не згадувала про витівку чоловіка, коли за 2 тижні Олександр увечері прийшов до них у гості. Ого, кого це до нас Бог послав? Роман подав другу руку. Ну, ти як? Де пропадав? Та тут така справа, Олександр ніяковів і посміхався. Ми з Тамарою разом. Ми тепер... Як? Так швидко? Ахнув Роман. Ну і не швидко, якщо враховувати, що вона зі школи. Олександр усміхнувся якоюсь незнайомою, щасливою усмішкою. А вона, виявляється, така чудова і душевна людина. Точно, точно. Значить, я правильно зрозумів, що ти закохався. А вона теж? Роман не впізнавав друга. Ми обоє, мрійно зітхнув Олександр. Ось, іду їй пропозицію робити. Ти схвалюєш? Ще б пак, вигукнув Роман. Саме в цей момент на ганок вийшла Оксана. Ви що тут про мене пліткуєте? Тільки про тебе й говоримо, кохана, Роман поцілував дружину. Ось, Олександр одружуватися надумав. Вгадай, з ким?
Що? Вигукнула Оксана. З Тамарою? Це правда? Олександр мовчки кивнув і пішов бадьорою ходою до будинку Тамари. Подружжя стояло на ганку і дивилося йому вслід з усмішкою. Щасти тобі, друже, гукнув Роман навздогін. Тихіше, не галасуй на все село. Оксана прикрила йому рота долонькою. Нехай спочатку порозуміються. На весіллі посвяткуємо. Роман обійняв дружину, а вона обвила руками його шию і прошепотіла. Ой, ходімо додому, вже темно, пора спати. На ганку Тамари теж стояли двоє. Олександр обіймав наречену і не хотів розлучатися цього вечора. А вона гладила його неслухняні кучері і шепотіла. Як ти здогадався про мої почуття? Я ж навіть намагалася на тебе прямо не дивитися. Ти мій коханий, найкращий і єдиний. Олександр німів від її простих і лагідних слів і грів своїм подихом її долоні.